Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з моїми планами на січень та лютий, зимовими планами. Я вже в одному з відео говорила, що я не будую якісь книжкові плани, бо іноді мені хочеться просто взяти книгу, прочитати її і там, можливо, взагалі вона якось не планувалась читати, я її просто ось так взяла. Але зараз чомусь в мене виникло бажання щось собі напланувати з читання. От певні книги мені чомусь хочеться читати, там, наприклад, осінню, ті книги літом, ті зимою і так далі. Тож, пробіжимось по невеличких планах, так сказати. Тут в мене лежить не дуже багато книг, але я б їх хотіла прочитати на протязі ось цих 2 місяців зими, що ще залишились. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь своїми емоціями, різними фото, покупками, життєвими історіями і таке інше. Також до Тіктоку, де нещодавно почала знімати відео саме розмовні. Сподіваюся, що такий формат вам сподобається більше. Тож, буду дуже рада, якщо ви завітаєте в ці соцмережі та підтримаєте мене. Дуже дякую. Тож, плани, вони будуть тут в різнобій, так сказати. Я якось не відносила їх по місяцю прочитання. Тож, беру першу, яка лежить біля мене. Це у нас «Танці з кістками» від автора Андрія Сем'янківа. Сподіваюсь, що я правильно вимовила. Це у нас медичний трилер від українського автора. Розповідає нам він про чоловіка Северина, якому не щастить в житті. Він всіляко хоче заробити собі грошей побільше, але йому не підвертається ніякої хорошої роботи. На ті, що він працює, до його погано ставляться і взагалі не цінують. І він, так сказати, що хапається за все, де можна заробити хороші гроші. І от йому трапляється така робота, вона не є зовсім легальною, пересадка, а точніше трансплантація органів мертвих. Потім це, здається, переходить і на живих людей, і от цей наш, так сказати, невдаха виривається в заможне життя, але ось таким нелегальним способом. Що з цього вийде, все це нам будуть розповідати в цій книзі. Сподіваюся, що це буде щось дуже цікаве. Я люблю медичні трилери, а от ще почитати медичних трилерів від українських авторів — це буде щось новеньке. Тож планую його Цей трилер десь на місяць лютий. Продовжуємо тему українських авторів, і це в нас книга «Керамічні серця» від авторки Наталії Матолінець. Це в нас українське фентезі. Анотацію я вам зачитаю, тому що буде <laughs> важко її переказати. Канре знає правила свого життя: не підводити очей на високорідних, не ставити запитань, коритися могутнім маестрам. Жаррак теж знає правила свого життя. Він має стати бездоганною зброєю сонцесяйного, невсипуще вивчати чаротворення, виправдати очікування родини. Вони з різних світів, розмежованих золотою оливковою гілкою. Та коли їхні долі перетнуться, виявляється, є те, що ламає одвічні закони. Країною шириться смертельна хвороба, із південного кордону погрожують війною, на півночі сунуть змови, вузли інтриг затягуються, щойно наважишся змінити правила гри. Любов і людяність надто велика розкіш у світі вседозволеності та жорстокості. Тут смерть ховається всюди, навіть у філігранній красі керамічного серця. Залишилось тільки вирішити, боротися з часом чи підкоритись йому. Зрештою, відлік пішов, чуєш, годинник цокотить. Насправді, з анотації мало що відомо і що є такого, те, що ти очікуєш. Тож я сподіваюся, що ця книга буде цікава, вона оформлена досить таки легкий текст, я сподіваюся, для сприйняття. Сподіваюся, що написано теж буде так легко, як і оформлено. І, до речі, дуже гарна тут обкладинка. Це таке достатньо велике фентезі, не знаю, величенька ця книга, але добре, що вона одиночна. <laughs> Тож, сподіваюся, що мені сподобається, і я продовжу ще знайомство з українським фентезі. Далі з вами переходимо до теми трилерів-детективів. Так, я вже показувала «Танці з кістками», але зараз ми будемо по закордонних авторах проходитись. І перший на черзі Кінг, його Біллі Саммерс, яка в мене лежить вже, напевно, майже з рік. Я її купувала минулої весни. І от, сподіваюся, що скоро її прочитаю. Вона така чималенька, тут, здається, 500 сторінок. Насправді, мене це трохи лякає через те, що я читала в Кінга вже Керрі. Вона була там, здається, до 200 сторінок, і вона читалась важко. От стиль написання Кінга для мене важкий, але в цілому цікавий. Тож Біллі Саммерс – це в нас уже детектив, не жахастик, як Керрі. Тож познайомилась з жахастиками, тепер давайте детективи. Цей детектив нам розповідає про Біллі Саммерса, він у нас є кілером, але вирішує, що треба вже зав'язати з цим ділом, і в його залишається останнє замовлення. Проте ті, хто зробив це замовлення, вони не поспішають з оплатою і навпаки починають полювати на цього Біллі Саммерса, сподіваючись, що ось ця остання куля влучить саме в нашого головного героя.
Анотація інтригуюча та цікава. Сподіваюся, що книга буде такою ж. Я знаю, що Кінг може досить таки повільно розкачувати початок, а там уже більш динамічно буде всередині, навіть під кінець книги. Але я хочу спробувати і вже, можливо, з другої книги зрозуміти, чи Кінг – це мій автор. Хоча моя подруга дуже багато його книг радить. Тож я сподіваюся, що він дійсно буде такий цікавий, і я буду продовжувати знайомитися з цим автором. Далі покажу вам відразу дві книги. Це в нас Тес Геррітсен, її «Дівчина, яка мовчить», і «Останній, хто помре». Я вже прочитала поки що останню книгу «Вбивчий холод», далі йде «Дівчина, яка мовчить», «Останній, хто помре», і нещодавно книга вийшла «Померти знову», і ось в лютому КСД вже анонсувало, здається, це в нас 12-та книга, ще має бути 13-та, і все, цей цикл завершиться. Не знаю, мені чомусь так від цього сумно, але я радію, що КСД буде видавати ще нову книгу Тес Геррітсен. Це, здається, новий цикл, але, здається, хтось писав, що це одиночна книга. Я не буду точно казати, тому що не впевнена і не пам'ятаю. Тож, «Дівчина, яка мовчить», розповідає нам про те, що Джейн Ріццолі ніколи не вірила в містику, але от коли вона прибуває на місце злочину, їй говорять саме те, що тут відбувається якась містика, тому що якийсь привид вбивця полює на жінок, робить з ними жахливі речі. Саме це відбувається в нас в бостонському Чайнатаун. Але Джейн Ріццолі більше схильна до того, що це ж цілком жива людина творить ось такі жахливі речі, і ніякої містики тут не існує. Вже давно я не читала Тес Геррітсен, тож треба це виправляти, і найближчий час я візьму ось цю книгу читати. І, можливо, в лютому теж візьму «Останній, хто помре». Тут у нас розповідається про трьох підлітків, яких пов'язує спільне горе, тому що в кожній із сімей щось відбулося. До прикладу, от сім'ю Теді було вбито на борту власної яхти, батьків Клер застрелили в автомобілі, а родина Віла загинула в авіатрощі. Ріццолі береться за цю справу, і коли вона бачить закривавлених ляльок на дереві біля школи, її проймає жах. І хижак повідомляє, що підлітки – це його наступна здобич, і він не відступить. І разом з судмедексперткою Морою Айлс вони беруться за цю справу і розслідують такі жорстокі, і розслідують те, що ось творить цей злочинець.
Ой, я люблю Тес Геррітсен, тож без неї, думаю, <laughs> ніяк. Далі у нас тут любовний роман, це в нас «Мій коханий ворог», якого вже прочитали, напевно, всі, але цю книгу ми з подругою залишили саме на січень, чомусь захотілося прочитати ось саме в цей період цю книгу. Ми вже з нею дивилися фільм, і я орієнтовно знаю сюжет книги, але, звичайно, фільм і книгу порівнювати то не дуже, тому що книга зазвичай буває більш детальна. Для мене просто Бріджертони були навпаки, що серіал був більш детальний, а книга пустувата. Але, напевно, як я вже казала, це через те, що книг 8, а сезонів не планується 8, і вони об'єднали в один сезон декілька книг. Тож фільм «Мій коханий ворог» в цілому мені сподобався. Це ось такий любовний роман від ненависті до кохання. Тож сказати, що я чогось великого очікую від цієї книги, ні. Це для мене буде, я думаю, самий звичайний любовний роман, який нас розповідає про Люсі Гаттон та Джошуа Темплен. Джошуа Темплена. Господи, навіщо вигадувати ось такі складні прізвища? У нас тут розповідається про двох колег, які не можуть терпіти одне одного, особливо головна героїня. Вона ненавидить Джошуа через те, що він копіює її абсолютно всьому, і сидить так, і якісь його рухи схожі, і все він робить так само. І, типу, просто в їх якась, типу, взаємна ненависть одне до одного, але, здається, тут Джошуа ніяк не показує, ну, типу, він підіграє для Люсі, але якось свою особисту ненависть він не показує. І тут у нас назріває новий конфлікт, тому що тепер вони вдвох претендують на посаду виконавчого директора, і якщо Люсі виграє, то стане Джошевою начальницею. Якщо ж вона програє, то звільниться. Вони претендують дуже сильно на ось цю посаду, але все йде шкереберть і стається не те, що вони очікували. Спочатку Люсі взагалі починають снитися сни за участі Джошуа, а потім взагалі він в пустому ліфті цілує її. Це був не спойлер, тому що це вказано в анотації. Тож, я повторюсь, я від цієї книги багато чого не очікую, але сподіваюся, що це буде непоганий любовний роман, тож хочеться його прочитати якнайскоріше. Ось я планую його взяти на кінець січня десь. Ось так. Напевно, що останнє з планів це в нас буде «Паперовий палац» від авторки Міранди Ковлі Геллер. Цю книгу я, звичайно ж, побачила в Тіктоці, що вона ось така неймовірна, трохи сумна.
Але, чесно, я навіть не знаю, про що ця книга. Напевно, я навіть не читала анотації. Хоча я завжди читаю анотацію, але ось з цією було щось не так. <laughs> Тож, ось така вона мені. Мені подобається, які тут форзаци. І, звичайно, оформлення від РМ, воно дуже гарне. І тут книга всього лиш на 400 сторінок, я думала 350. Історія розповідає нам про те, що погожого серпневого ранку Елеонора Бішоп купається в ставку неподалік паперового палацу, сімейної літньої резиденції на Кейп-Коді. Пірнувши в воду, вона заново проживає пристрасну яскраву пригоду, що трапилась з нею напередодні ввечері, доки чоловік та мати безтурботно гомоніли з гостями. І тільки будинок бачив усе, цей мовчазний свідок знає найпотаємніші секрети Елеонори. Елла оповідає історію, що охоплює 24 години та 50 років. Історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Елла змушена зробити вибір, цього разу остаточний. Що обере вона і яким тепер стане її життя. Тож, анотація небагато нам розповідає, але в цілому чомусь мені від цієї книги віє якоюсь такою осінньою депресією. Але я чула дуже багато схвальних відгуків і хочу з цією книгою ознайомитись якнайскоріше, тобто саме ось в зимовий період. Сподіваюся, що воно так і буде, тому що плани в мене на читання не завжди постійні, тому що я можу не відповідати цим планам і читати щось взагалі не те, що запланувала. Якось так. Тож, на цьому були всі мої книжкові плани. Сподіваюся, що більшу половину з них я все-таки виконую. Хочу поділитись також таким спостереженням, що коли я собі планувала щось читати осінню, я більшість планів виконала все-таки. Там буквально залишилось декілька книг, які я не прочитала, але більшість все-таки я прочитала. Тож маю великі надії і на зимові свої плани, що я ознайомлюсь і прочитаю ось ті книги, які вам показала в цьому відео. Також, можливо, туди ще будуть додаватись ще якісь книги, можливо, в мене буде активний такий читацький місяць, я дуже на це надіюся. <laughs> Тож, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, що ви планували, можливо, щось з цих книг ви вже читали або теж плануєте познайомитись. Мені буде дуже цікаво про це почитати. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!